Молитися на нашестя чужинців.
Так у Києво-Печерській лаврі вперше помолилися за упокій гетьмана Івана Мазепи. Богослужіння відбулося з нагоди 325-річчя освячення храму.
Все, що ви побачите найкрасивіше сьогодні в Києві, все, що в стилі українського барокко, це мазепинське барокко. Перебудована Софія Київська зовні, це за часів Мазепи. Побудована Софійська дзвіниця, це за часів Мазепи. Успенський собор в тому вигляді, який ми маємо сьогодні, Троїцька надбрамна церква. І ми з вами зараз в тому храмі, який побудований за часів Мазепи.
Церкву всіх святих побудували наприкінці 17-го сторіччя. Вона яскравий взірець мазепинського бароко. Міністр культури та інформаційної політики Олександр Ткаченко заявив, тепер його відомство за підтримки ЮНЕСКО розпочне реставраційні роботи у храмі, бо святиня нарешті позбулася російського ярма.
Церква усіх святих завжди чітко пов'язувалась у свідомості українців з іменем великого гетьмана. Мазепиною церквою називалася навіть у путівниках імперських часів. За ініціативи Міністерства культури та інформаційної політики України та за підтримку Офісу ЮНЕСКО в Україні ми розпочинаємо реставраційні роботи у церкві всіх святих, аби зберегти безцінний внесок гетьмана в історію українського народу.
На території лаври створять музейний центр «Гетьман Іван Мазепа та його доба». Колекцію розмістять в Онуфріївській вежі, яку теж збудували коштом гетьмана. Так пам'ять про мецената повертатимуть до української святині.
Ще молимо, що визволити.
Роспатріархат відлучив гетьмана війська Запорозького від церкви 1708 року. Його звинуватили у зраді царя Петра І і наклали анатему.
Для нас ця анафема і для Вселенського патріарха, вона не має жодної чини. Це було політичне незадоволення, коли Російська православна церква в Україні так само дотримувалась оцих анатем, ніби і анафему цю на Івана Мазепу проголошувала, то вона в черговий раз засвідчувала, що вона є просто-напросто Російською православною церквою в Україні, а ніякою не українською.
Це сталося після того, як Мазепа об'єднався із шведським королем Карлом XII у північній війні проти Росії. У тексті анатеми йшлося: Мазепа наслідує зло Іуди, залишив країну православну і пристав до супостата, й віддав зло за добро, за благодіяння, злодійство. Нині ж все стає на свої місця.
Мазепа зрозумів, що його принципи, його ідеали і його мрії бачити Україну окремішною не лягають в канву того, що відбувалося за Петра І, коли відбувався процес становлення Російської імперії. І, звісна річ, ось ці принципи, ідеали і мрії побудили його шукати інших союзників, кого він знайшов у особі шведів.
Сніжана Мазур, Давід Авершин. Новини 33 телеканал.